Цей тиждень один з найважливіших в році, якщо у вас є якісь конкретні плани. Будьте активні весь тиждень і особливо у п'ятницю. Цього дня зважуйтеся на найважливіше, але передчувайте наслідки. Душевні розмови можуть викликати бурхливі почуття, опір, але поки краще не поспішати з оцінками. Інтенсивні переживання роблять вас привабливими, ви можете наполягати на своєму. Але тільки не в ці вихідні, які краще провести якомога спокійніше. Використовуйте початок тижня для вирішення матеріальних питань і покупок. Немає обмеження в справах, і оточуючі схильні бачити у вас оплот стабільності. Те, що ви почнете в цей час, одержить сприятливий імпульс і з часом принесе користь. У суботу можливі найнесподіваніші події. Уникайте небезпечних і травмуючих ситуацій. Цей день може стати точкою відліку для розвитку нового напряму вашої діяльності або важливих змін в партнерстві. З середи наступить переломний момент в справах. Ви зможете проявити організаторські здібності або реалізувати важливу частину своїх намірів. Якщо ви активно розвиваєте якусь тему, то події навколо неї сягнуть кульмінації у п'ятницю. Може відбутися розмова, яка допоможе обом сторонам досягти ясності і чітко розставити акценти у відносинах. Краще вирішувати в цей час ділові питання, а в особистому житті поки залишити все без змін. Цього тижня ви одержите багато нової інформації. Обов'язково подумайте, як її застосувати з користю. Ви стаєте координатором і посередником і чудово впораєтеся з розвитком відразу декількох напрямів. Прагніть утримувати в порядку потрібні документи і своє робоче місце. Ще однією важливою темою на цьому тижні будуть домашні справи і відносини з близькими. У понеділок і вівторок можна робити покупки в будинок, особливо прикраси і предмети комфорту.
Ви легко досягнете поставлених цілей на початку тижня, але краще рухатися по накатаній колії, не намагаючись переконати партнерів або клієнтів в тому, до чого вони ще не готові. Вирішуйте матеріальні питання, щоб розширити свої можливості. Зробіть на початку тижня декілька приємних придбань особисто для себе. І відразу думайте про те, як компенсувати свої витрати. Зараз ви можете закласти основи справи, яка через час почне працювати на вас. Не пропустіть цей тиждень, якщо у вас є плани, готові для втілення. Для серйозної роботи і рішення фінансових питань сприятливі понеділок і вівторок. З середи займайтеся пошуком потрібної інформації, зв'язків, ведіть переговори і листування з партнерами. В п'ятницю можна укладати договори або робити інші рішучі кроки, які означатимуть початок нового етапу у вашій роботі. У особистому житті це хороший час для відвертої розмови. Плануйте всі важливі заходи на першу половину тижня. Це сприятливий час для того, щоб закріпити домовленості і почати реалізацію своїх планів. В п'ятницю і суботу планети можуть піднести вам несподівані сюрпризи. Ухвалювати рішення і діяти доведеться швидко і точно. Не шукайте собі додаткових проблем, не ризикуйте, але не обмежуйте себе в творчості, в чому б вона не виражалася. У особистих відносинах зберігайте спокій. Не квапте події. Зараз вам потрібно більше уваги приділяти заходам, корисним для здоров'я. Попереду декілька складних і дуже важливих для вашої роботи і кар'єри місяців, тому до змін потрібно прийти з відновленими силами. Подумайте, яких змін потребує ваш імідж, і зробіть візити в салони і магазини на початку тижня. В п'ятницю у фокусі уваги будуть особисті і любовні стосунки. Інтуїція вас не підведе, коли доведеться ухвалювати рішення. Вам належить справлятися з великим навантаженням на роботі, але не обмежуйте свою активність тільки робочими завданнями. Більше часу приділяйте спілкуванню. Почуття можуть одержати сильний імпульс. Друга половина тижня дасть можливість вирішити деякі хвилюючі питання. Можлива несподівана зустріч з тим, з ким належить відновити контакт.
У першій половині тижня ви можете вдало вирішити деякі фінансові питання. Приємні враження вас чекають не тільки на роботі, але й у вільний час, який можна наповнити романтикою і творчістю. Зробіть довгоочікувані придбання або влаштуйте сімейну вечерю, щоб порадувати своїх близьких. В п'ятницю вас чекають сюрпризи. Можливі несподівані витрати, не виключені і втрати. У вихідні обмежте коло спілкування, краще провести цей час на природі. Тиждень має відбутися насичений, і найціннішою якістю буде уміння швидко наводити лад в справах і систематизувати інформацію. Прагніть налагодити свій графік роботи так, щоб у вас залишався час для особистих справ і турботи про здоров'я. Запросіть своїх друзів на природу. В п'ятницю і суботу можуть відбутися події, які примусять вас по-іншому оцінити своїх близьких. Це дивовижний час, коли перед вами можуть відкритися нові обрії там, де ви цього абсолютно не чекаєте. На початку тижня є можливість обговорити з партнерами перспективи спільної діяльності, укласти вигідну угоду, контракт. В п'ятницю і суботу створіть навколо себе творчу обстановку. Вашою перевагою в несподіваному повороті подій буде інтуїція, яка підкаже, як поводитися. Що б не відбувалося, прагніть отримати з цього користь.